Ви вже дізналися, що означає ваше прізвище, звідки воно походить і як утворене. А ще треба знати, що українські прізвища надзвичайно різноманітні, і майже кожна група чи підвид притаманні якомусь певному регіону. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. У відео «Наскільки древнє твоє прізвище» я торкнувся теми способів творення і походження українських прізвищ. До речі, цей ролик викликав неабиякий інтерес у глядачів, набравши більше 200 тисяч переглядів. Хто ще не бачив, посилання залишу в описі. Так ось, сьогодні пропоную повернутися до цієї теми, але через призму візуалізації. А саме, на спеціалізованих картах розглянути, які прізвища притаманні тому чи іншому регіону України. Матеріали, на основі якого зроблено аналіз, люб'язно надало генеалогічне товариство «Рідні», зокрема автор цього проєкту В'ячеслав Бутенко. Отже, поїхали, кожний шукає свою групу. Розпочнемо з одного із найбільш поширеного типу прізвищ на «енко-єнко». Йдеться про так звані суфіксальні афікси, але для зручності називатимемо їх закінченнями. Як бачимо, цей тип прізвищ справді притаманний східній і південній Україні. Коваленко, Бондаренко, Ткаченко, Кравченко, Павленко, Клименко, Пономаренко, Василенко, Харченко. А яке прізвище із цієї групи найбільш популярне? Правильно, ви не помилилися, це Шевченко, тобто син швеця. Нагадаю, в Україні так називали людину, яка шила взуття. Тобто йдеться про прізвище, яке утворилося від професії. А тепер давайте глянемо на поширення прізвища Шевчук, яке теж означає сина швеця. Як бачимо, ситуація діаметрально протилежна. Це прізвище із закінченням «ук» більше поширене у західному регіоні України, як і всі прізвища на «ук-юк». Якщо розглядати детальніше, то такі прізвища найбільш розповсюджені на Волині, Поліссі і півдні Франківщини. Ковальчук, Поліщук, Ткачук, Савчук, Гаврилюк, Романюк, Павлюк, Костюк, Гуменюк, Марчук, Гончарук, Бойчук і так далі. Також досить багато носіїв таких прізвищ зустрічаємо на Поділлі. Друзі, коротенько повідомлю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео.
Ідемо далі. А що нам покаже мапа із прізвищами на цький, ський, зький? Це здебільшого шляхетські прізвища, які утворювалися від топонімів, тобто від назви місцевості, регіону чи населеного пункту, якими володіли роди. Крім того, прізвища із такими закінченнями часто належали посполитим, вказуючи на місце проживання або походження людини, або євреям, котрі теж послуговувалися таким типом прізвищ. Зазначених носіїв знову ж таки більше на заході України, але на сході і на півдні їх теж вистачає, що говорить про широке розселення. Тобто прізвище на цький, ський, зький не є рідкістю у будь-якому регіоні нашої держави. Найбільш чисельними є Левицький, Яворський, Чернявський, Добровольський, Білецький, Камінський, Ковальський, Островський, Висоцький, Козловський, Соколовський та інші. Спостерігаємо цікаве поширення прізвища на «ко», які є окремою групою від «енко-єнко». Вони теж представлені практично по всій території України, але найбільше їхніх представників проживає на Слобожанщині, півночі Волині і заході Галичини. Ці прізвища досить часто вживані і знайомі нам. Бойко, Приходько, Величко, Головко, Глушко, Божко, Криворучко, Рибалко, Зубко і так далі. Палітра прізвищ на «ик-ік» говорить про майже рівноцінне поширення цих антропонімів території всієї України, хоча на півночі Волині вони зустрічаються найчастіше. Мельник, Олійник, Колісник, Білик, Скрипник, Пасічник, Дудник, Петрик, Ситник, Стадник, Рудик, Боровик, Дубовик та інші. Водночас густота цих прізвищ дещо більша на Галичині. Тут варто наголосити, що прізвища на «ік» не характерні для української мови і є результатом зросійщення. Ба більше, суфікса «ік» в українській мові взагалі немає, і це треба пам'ятати. Прізвище на «ей», крім цький, ський, зький, про які ми вже говорили, теж притаманні практично всій Україні, за винятком Закарпаття, Західної Галичини і півночі Волині. Чорний, білий, бережний, нагорний, яровий, осадчий, задорожний, наконечний, рудий, калюжний тощо. А першість тут утримує Поділля і Центральна Україна. Схожа картина із закінченням «ій» – бабій, палій, замрій, колодій, салій, черній, козій, завгородній, маслій, гуржій. Вони, як правило, вказують на професію чи характерну дію, від якої пішло назвисько людини.
Також поширені майже на всій території України прізвища із закінченням «да» – Середа, Коляда, Майборода, Дуда, Бурда, Найда, Завада, Шкода, Зайда, яких дещо більше на Галичині, і ба – Дзюба, Скиба, Журба, Заремба, Кандиба, Нетреба, Шуба, Лаба, котрі трішки переважають на Закарпатті, Галичині і Слобожанщині. Також майже всюди зустрічається прізвище на Ра – Гура, Бандура, Хмара, Місюра, Сікора, Степура, Забара, Джура, Качура із трішки більшою концентрацією на Закарпатті. Закінчення «ич-іч» нечисельні. Таких прізвищ найбільше фіксуються на півночі Волині і Полісся, у прилеглих районах до Білорусі, де вони особливо поширені. Також бачимо невелику популяцію на півдні Львівської області і півночі Закарпатської. Стосовно закінчення «іч», то тут та ж історія, що і з закінченням «ік», наслідки русифікації. Також отримали найбільше поширення на півночі та заході України прізвища із закінченням «ець-єць», причому їхній ареал трохи ширший. Волинець, Ємець, Коломієць, Семенець, Компанієць, Стрілець, Іванець, Яковець. Окремі з них широко представлені в інших регіонах України, такі як Швець, Кравець, Донець, Стрілець, Уманець, Стець. Прізвища на ан-янь більш-менш рівномірно поширені територією України, але найбільше їхніх носіїв зустрічаємо на Одещині, Буковині і Закарпатті. Таран, Рубан, Мовчан, Чабан, Горбань, Довгань, Цуркан, Щербань, Продан, Балан, Качан, Кохан, Головань, Драган. Схожа ситуація із прізвищами на Ар-Яр. Вони теж характерні більше для півдня і рівномірно поширені територією нашої держави. Але знову ж таки, порівнюючи із Ан-Ян, прізвищ із закінченням Ар-Яр набагато більше. Бондар, Гончар, Токар, Комар, Гонтар, Скляр, Кобзар, Лимар, Столяр, Кухар, Слюсар та інші. Цікаво виглядає поширення прізвищ на К. Дудка, Заїка, Музика, Сливка, Рибалка, Галушка, Савка, Падалка, Шуліка, Рибка. Вони переважають у Галичині, Закарпатті, Буковині, а також на північному сході нашої держави. Практично вся Україна підвладна прізвищем на Ун-Юн – Ковтун, Супрун, Моргун, Бігун, Гладун, Цвігун, Коротун, Свистун, Крикун, Каплун, Дикун, Бовкун. Дуже подібна картина із закінченням «ло». Курило, шило, сало, нечитайло, покотило, міняйло, шумило, гупало, стукало, барило, закусило, гацало. Але замість Закарпаття багато носіїв цього прізвища фіксуються у північному прикордоні нашої держави.
Натомість прізвища на ів, їв характерні лише для Галичини: Петрів, Паньків, Марків, Костів, Тимків, Ільків, Максимів, Дмитрів, Гнатів, Федорів, Юрків, Леськів, Луців, Дяків. Це, як правило, патронімічні прізвища на позначення сина або зятя. Аналогічна ситуація із закінченням Ишин: Василишин, Дмитришин, Павлишин, Петришин, Яцишин, Романишин, Стефанишин, Іванишин, Тимчишин, Ковалишин і багато інших. До цього виду належить і моє прізвище Сумишин. І хоча воно утворене на Поділлі, але, очевидно, до цього приклали руку вихідці саме із Галичини, Руського воєводства, котрі активно заселяли правобережну Україну після періоду руїни. Ще одна група прізвищ, які можна умовно вважати галицькими, на ак-як. Вони, як правило, містять відтінок зневаги: Лисак, Третяк, Приймак, Щербак, Новак, Черняк, Шостак, Хижняк, Решетняк, Ступак, Погребняк, Співак, Возняк. Але серед цієї групи також зустрічаються прізвища Козак, Чумак, Рибак, які часто фігурують в інших регіонах України. На Чернігівщині, Сумщині і Рівненщині домінують прізвища на ок: Циганок, Божок, Козачок, Дячок, Рибачок, Рожок, Пастушок, Бичок, Починок. Тепер окремо розглянемо прізвища із закінченнями ов, ев, єв, які багато хто вважає російськими. Нагадаю, що це ті самі присвійні прикметники, що й Михайлів, Петрів, Романів, Андріїв, але в них збереглося етимологічне ОЕ, також у формі називного відмінка. Причинами збереження ОЕ треба вважати, по-перше, традиційне вживання саме такої форми прізвищ з давніх давен, а по-друге, те, що метрики та особові документи виписувались російською мовою, тобто тут присутня русифікація. Водночас мовники вважають, що немає підстав розглядати прізвища на ов, ев, єв винятково російськими. Це спільний тип прізвищ, поширений і серед інших слов'ян, наприклад, болгар та македонців. Але коли ми відкриємо мапу поширення цих прізвищ, то побачимо тяглість цієї групи саме до південного сходу країни, регіонів, які межують з Росією і найбільше постраждали від тотальної русифікації. Іванов, Петров, Попов, Гончаров, Ковальов, Новіков, Павлов, Соколов, Морозов, Федоров та інші. Схожа ситуація із прізвищами на ін, ін, їн, які теж належать до патронімічно-матронімічної групи і більше притаманні південно-східним землям. Нікітін, Фомін, Кузьмін, Калінін, Ільїн, Сорокін, Воронін, Черкашин. Але серед таких прізвищ вже зустрічаються власне українські варіанти: Волошин, Турчин, Бабин. Тому ця група більше інтегрована у північно-західний регіон.
Які ще цікаві тенденції можна прослідкувати в контексті поширення українських прізвищ на території сучасної України? Наші предки активно надавали назвиська своїм близьким і сусідам, порівнюючи їх, скажімо, з птахами. Не дивно, що такі антропоніми притаманні майже будь-якому регіону нашої держави. Кулик, сорока, голуб, деркач, шпак, чайка, зозуля, когут, соловей, гусак, ворона, сокіл, пугач і багато інших. Аналогічна ситуація склалася із прізвищами назвами рослин: буряк, лобода, гриб, береза, гарбуз, гречка, редька, лоза, капуста, калина, квітка, осика, цибуля. Натомість прізвища назви тварин, як не дивно, характерні не для всіх регіонів. Найбільше їх зустрічається у північно-західних теренах: вовк, жук, заєць, баран, рак, медвідь, лось, щур, кіт, козел, лисиця, бугай тощо. Чому існує така тенденція, важко сказати. Можливо, хтось із фахівців пояснить у коментарях. А тепер давайте глянемо на поширення якихось екзотичних груп прізвищ. Наприклад, німецько-єврейські антропоніми майже рівномірно поширені всією територією України з невеличким креном на захід. Герман, Шнайдер, Міллер, Лічман, Лахман, Шишман, Чекман, Карман, Фірман, Фурман. А ось молдовсько-румунських прізвищ порівняно мало, і їхня популяція зафіксована неподалік етнічних територій цих країн: Попеску, Сирбу, Лингу, Мунтяну, Чобану та інші, що логічно. Так звані козацькі прізвища на кшталт Вернигора, Паливода, Перебийніс, Непийвода, Вершигора, Нагнибіда, Вернидуб, Затуливітер та інші більше тяжіють до центру України. Але тут треба зауважити, що приналежність до такого типу прізвищ автоматично не означає, що ваші предки були козаками. Такі назвиська також широко використовувалися у середовищі селян, міщан та інших соціальних груп. Грузинські прізвища більше поширені на південному сході України, що теж логічно, бо ближче до своєї материнської території. Берідзе, Шенгелія, Гелашвілі, Капанадзе, Георгадзе, Данелія, Катамадзе, Меладзе, Долідзе та інші. Підсумуємо, перед вами така собі узагальнена мапа, яка вказує на регіони, де переважають ті чи інші типи прізвищ. Отже, бордовий колір на карті, тут найпоширеніші прізвище на ук-юк, зелений – цький, ський, ський, червоний – ів, їв, синій – ич, іч, світло-синій – ак-як, бірюзовий – ко, але без енко-єнко, темно-сірий – прізвище на і, переважно угорського походження, Терзі, Мігалі, Вароді, Сані та інші, а також на ець-єць.
А найбільшого поширення набули прізвища на енко-єнко, бузковий колір на мапі. Водночас на південному сході переважають закінчення на ов, ев, єв, на чому я вже наголошував, це гірчичний колір. Друзі, а ваше прізвище притаманне якому регіону України? Можливо, у вас виникли якісь запитання? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також ставайте патронами проєкту «Хроніки генеалога», підтримайте мою роботу. Завдяки вашій протекції ми зможемо розвивати українськомовний контент разом і досліджувати наше минуле. Крім того, приєднуйтеся до сайту «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут за QR-кодом. До зустрічі! Па-па!